Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наш онлайн уроки. Тема сьогоднішнього уроку – це розв'язуємо прості задачі та взаємопов'язаними величинами. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з групами взаємопов'язаних величин, будемо розв'язувати цікаві задачі, вчитися розв'язувати рівняння. Дуже важливо, щоб кожен із вас був уважний до себе, аби ви могли з'ясувати, що вам вдається, а над чим ще слід попрацювати. Наприкінці уроку ви зможете сказати, чого я навчився, а чого мені ще потрібно працювати. Які ми тут бачимо з вами фігури? Трикутники та чотирикутники. Це в нас многокутники. Ми можемо розбити многокутники на трикутники, відповідно, квадрати. Так? Запишіть, будь ласка, п'яте грудня, класна робота. п'яте грудня, класна робота. І пропишіть, будь ласка, дріб одна дванадцята. До кінця, до кінця повністю. Так, ідемо з вами далі. Довжина алеї, перші завдачі в нас будуть в усні. Довжина алеї парку в два кілометри. Олена зі своєю собакою Шері пройшла цією алеєю тричі. Скільки всього кілометрів подолала разом із Шері? Отже, довжина алеї у нас два кілометри. Пройшла три рази, щоб дізнатися загальну довжину. Що ми з вами робимо? два множимо на три, відповідно, шість кілометрів. Господар продав сорок два кілограми картоплі в сітках по шість кілограмів. Скільки сіток картоплі продав господар? Отже, продав у нас всього сорок два кілограми по шість кілограмів в кожній сітці. І щоб дізнатися, скільки сіток він продав, що потрібно зробити? Потрібно сорок два поділити на шість і буде сім сіток.
Так, ідемо з вами далі. Микола поливав дерева. Під яблуню він вилив чотири повних відра води. Яка місткість відра, якщо під яблуню Миколка вилив тридцять два літри води? Отже, чотири він у нас відра, і всього у нас тридцять два. Щоб дізнатися, скільки в одному відрі, потрібно тридцять два поділити на чотири, і буде вісім літрів. Записали, будь ласка, номер один. Це у нас буде перша письмова вправа. Тато купив тридцять шість кілограмів овочів. Одну шосту яких картопля, а одна дев'ята капуста. Скільки всього кілограм картоплі та капусти купив тато? Отже, одна шоста картопля. Отже, картопля одна шоста від тридцяти шести, капуста одна дев'ята від тридцяти шести. І всього ми теж не знаємо. Так, що ми можемо зробити? Як дізнатися одну шосту від тридцяти шести? Потрібно тридцять шість поділити на шість і буде шість. шість кілограмів це у нас картопля. Далі одну дев'яту від тридцяти шести кілограмів. На що ми робимо? Ми тридцять шість ділимо на дев'ять. І буде чотири. чотири кілограми капусти. Так, і тепер, щоб дізнатися всього, нам потрібно шість додати чотири і буде десять кілограмів. Відповідь: десять кілограмів картоплі і капусти купив тато. Так, якщо потрібно, зупиняйте, ні, ми з вами йдемо далі.
Перевірте, чи правильно учні розв'язали рівняння. Якщо є помилки, розкажіть, як їх виправити. шість мінус х, шість помножити на х мінус вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. От ви вирішили, що х мінус вісімнадцять, вісімнадцять поділили на шість, правильно розв'язали? Ні. Тому що ми бачимо, шість повинно бути помножити на х, тоді ми вісімнадцять додаємо вісімнадцять, це тридцять шість, і відповідно х шукаємо ми тридцять шість ділимо на шість і отримали шість. Перевірочка, вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. шістдесят п'ять мінус а помножити на вісім дорівнює тридцять три. Що ми робимо? А множимо на вісім, шістдесят п'ять мінус тридцять три. Та, відповідно, а помножити на вісім дорівнює тридцять два. І щоб знайти а, потрібно тридцять два поділити на вісім. І отримали ми з вами що? чотири. Перевірочка. Все. Тепер ми з вами самостійно розв'язуємо наступне. Номер два. тридцять шість поділити на y, додати шістнадцять дорівнює двадцять два. Отже, частинку одразу нам підказочка ми не чіпаємо. Це тридцять шість поділити на y. Далі, що ми можемо зробити? Так, потрібно двадцять два відняти шістнадцять. І буде це шість. Отже, тридцять шість поділили на y, буде шість. Отже, як знайти y? Потрібно тридцять шість поділити на шість. І буде шість. Перевірочка і двадцять два дорівнює двадцять два. Йдемо з вами далі. А мінус шістдесят три поділили на дев'ять дорівнює тридцять сім. Що ми тут можемо порахувати? шістдесят три поділити на дев'ять. І буде сім. Тобто а мінус сім дорівнює тридцять сім. Як знайти а? Потрібно тридцять сім додати сім. І буде сорок чотири. Підставляємо тридцять сім дорівнює тридцять сім.
Так, виконаємо завдання усно. вісім поділити на чотири. два. Дивимося, збільшили у шість разів, значить і частка теж збільшиться у шість. два на шість – дванадцять. тридцять два поділили на чотири. вісім. І тридцять два поділити на шістнадцять. Відповідно, було у чотири рази менше. У два, вибачте. Значить, було вісім, забрали на... буде два. Так, п'ять помножити на два. десять. Було п'ять, стало сорок у вісім разів, значить, результат теж буде у вісім разів більше. вісімдесят. Так, номер чотири. Нам потрібно наокреслити відрізок, перший чотири сантиметри п'ять міліметрів, тобто, відповідно, дев'ять клітиночок. Другий відрізок у нас шістдесят три міліметри, тобто шість сантиметрів три міліметри, або тринадцять клітиночок. І ка ен двадцять вісім міліметрів, тобто два сантиметри вісім міліметрів. Будь ласка, візьміть лінійку та олівець та накресліть. Домашнє завдання сьогодні буде на сторінці сто дев'ять, номер один. Обчислити вираз. Що ми з вами вдосконалювали, що вам було найцікавіше, що найскладніше. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.